Нацгвардієць на позивний "Рес" на фронті з 2014-го. Зі службою поєднує тренування в адаптивних видах спорту. Лейтенант – неодноразовий переможець змагань "Сильні України". Історія гвардійця далі.
Дисципліна, відповідальність, мужність.
Так про Нацгвардію відгукується боєць рівненського підрозділу за позивним «Рес». Він служить у цьому військовому формуванні, відколи його заснували. Одним із перших у загоні спецпризначення вирушив на схід, коли почалася АТО.
База у нас була в Слов'янську, а виконували завдання на різних напрямках, там Первомайськ, потім Ясінєвате, Горлівку їздили, боронили там. Потім виконували завдання на Бахмутському напрямку.
Кулеметник стояв на 32-му блокпості, останньому перед Луганськом. До міста було трохи більше як 10 кілометрів. Там і потрапив в оточення.
Вийшли на переговори і каже: ну дивіться, якщо ви типу, там зараз не хочете там здатися, то по вам буде працювати моя мінометка. Ну а наш каже, ну то значить по вам буде працювати і наша мінометка. Хоча по факту у нас нічого не було.
А далі були бої за Горлівку.
Там було набагато жаркіше. От. Але у нас там тоді і техніка була, там і гаубиці, де 20-ті були, можна було чим там по них бити, і 4 града було, які виїжджали там по різних точках били. Але, звісно, і ответочку зразу прилітала ответочка.
Після ротації зі сходу Євген охороняв українські атомки. Так було до 24 лютого 22 року. Після початку Великої війни пішов добровольцем на фронт. З кінця 23-го і до кінця 24-го бився за Роботине.
Зустрічали штурми, відбивали штурми. Там сіра зона була, то навіть не ноль був, бо ноль вже набагато далі назад було. До перших кацапів, ну я не знаю, десь може там метрів 600-700 було.
Під час одного з боїв, розповідає Рес, провели спецоперацію, щоб врятувати пораненого побратима, але ворог виявив їхню позицію.
Нас почав потім там крити, чим тільки можна було, і міномети, і все, що хочеш, і ствольна артилерія, і все. Потім на вечір почав опрацьовувати танчик. Танчика ти ж не чуєш, там просто виход і одразу приход. І так гасить страшно, що просто капець. Чесно кажу, думав, що то вже, мабуть, буде крайній наш бойовий вихід. Кожен бойовий вихід – це, ти знаєш, що дорога в один кінець.
Під Роботиним гвардієць зазнав кілька контузій, а торік наприкінці березня йому осколками перебило ногу. У шпиталі зробили кілька операцій, а далі на лейтенанта чекала реабілітація. Стати на ноги допоміг спорт. Євген – неодноразовий переможець ігор «Сильні України». Усе життя займався пауерліфтингом та армреслінгом.
Для кожного військовослужбовця, який виконує бойові завдання, краща реабілітація і там трошки розгрузити, розвантажити свій мізок – це спорт.
До речі, з яким я вже живу 20 років. У мене були перші місця це в жимах, тому що це мій дуже сильний напрямок. Ну і сильна сторона. Другі місця займав в веслуванні та в гирях.
Євген родом із півдня України, нині живе і працює у Рівному. У сім'ї підростає донька, дружина теж гвардійка. Для родини 26 березня – подвійне професійне свято. Але поки війна, не відзначають жодного. Щодня 36-річний лейтенант чекає нового наказу на виконання бойового завдання і понад усе прагне вигнати ворога з рідної землі.
Ми ж давали присягу? Давали присягу. Ну, от і все. Тому треба робити свій військовий обов'язок.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.